Христос воскрес! Я хочу дати е, свідчення, як мене Господь Бог зцілив за молитвами отця Олега. Почувала себе дуже погано, боліла мене дуже голова і серце. Прийшла до храму, я вмлівала, я не годна була достояти, мені давали таблетки, бо ну, робилося зі мною щось таке очевидне і неймовірне. Підійшла до отця Олега, отче, мене дуже болить голова, мене болить серце, не знаю, що мені робити. Отець Олег почав молитися, і я відчула, ніби е, мозок мій, та й я побачила його, що він складається з двох половин. Одна половина не рухається, а з другої половини в кожну завивинку щось їде, ніби бджоли, ніби мухи, таке щось кусає, ніби якесь таке відчуття дивне покусування, пощипування. Кожна вивинка, кожна завивинка. І отець помолився, мені стало легше, але тако до обіду ще мені так тримало, мене то після обіду легше, до вечора ще легше. Прийшла я на другий день на молитву і кажу, знову мене почало боліти, знову мене в голові почало, яка отче, знову мене болить, знову мене. Отець знову почав молитися. І я відчула легкість, радість, таку, е, таку благодать. І особливо, як молиться в церкві до Матінки Божої молитви, ну мені надзвичайно приємно, мені легко, мені добре, мені втішно. І я щиро дякую отцеві Олегові і Матінці Божій, і всім святим за їх зцілення, за оздоровлення. Серце не болить, голова не болить. Я сьогодні з великою радістю відстояла службу Божу. Дякую Господу Богу за його зцілення і вам, отче Олег, за ваші молитви.